Січень історичний вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати. 20 січня – події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаєм вчинки кіборгів жертовні, 2014 рік важких турбот.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх, і січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима, срібна хуртовина, 22 січня, об'єдналась Україна, західна і східна, стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
День Соборності і злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом всі у мирі в Україні жити.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв Україну від козаків до брата, якого прийшов безжально ворог сьогодні вбивати.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.
27 січня, Голокост, ще одна в країні дата, і не згадати просто так без сліз, ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне жахливе слово, викликає жах і до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зміг.
Третя свічка — пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували, і геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати, виправдань їм вже нема. Тож згадаймо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів, це історія має згадати. В бій останній побігли на Крути і лишилися там помирати. І остання свіча за студентів, цих героїв не можна забути. Вони були мужні, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо Крути.